А? Не хвилюйся, я відчуваю те саме. Цей чуй став дуже неохайним. Що ти тут робиш, Сабра? Мій син був тут, так? У тебе теж є ніс, я думаю. Тоді чому ти тиняєшся навколо мого пораненого дитинчати, як якийсь канюк? Мабуть, ти не одна, хто важко вмиратиме. На твоєму місці я би дуже ретельно вибирала свої наступні слова. О, Африко, ти справді думаєш, що я коли-небудь скривдила би твоїх дитинчат? Я б не... Хоча це те, з чим у тебе не було проблем. Відчепися вже! Я ніколи не чіпала твого кошеняти. Чому ти взагалі... Кошеняти! Точно! Скажи мені, коли ти востаннє бачила, як сервал народжує лише одне кошеня? Ні, Африка, у мене було кілька тієї ночі. Але крім Мондо, усі вони народилися мертвими. І я думаю, ти знаєш точну причину, чому так сталося. Це був нещасний випадок. Я б ніколи... Він не був! Ти була зухвалою скотиною, якою завжди і будеш. Отже, ти видала моїх дитинчат левом, просто щоб помститися мені? Я казала тобі, я б ніколи не скривдила твоїх дитинчат, але я випадково знала когось, хто б це зробив. Де мій син? Якби я знала, я б не шукала його тут, геній. Що ти збираєшся робити, Африка? Вб'єш мене? Я не впевнена, що це гарна ідея. Ми з тобою не єдині, хто шукає твоє дитинча. Бачиш, леви ненавидять залишати речі незавершеними. Можливо, тобі слід берегти свою спину більше, ніж мені. Отже, ти маєш нахабство змінити сторону, поки твоє кошеня все ще перебуває під опікою Фаїди? Не дуже розумно з твого боку. Цікаво, що вона з ним зробить, коли я скажу їй правду. А? Ох, не потрібно йти. Ти не підеш звідси живою.
Піймала тебе, Чуї. Папа Бес не може дочекатися зустрічі з тобою. Не варто мені вставати, ти впораєшся, мила. Все кінчено, це кінець. Я все, все зробила неправильно. Будь ласка, я прошу, дайте мені ще один шанс, дозвольте почати спочатку. Я буду обдумувати свої помилки, я обіцяю. Тада! Не зупиняйся! О, ні, ти цього не зробиш. Ні. Рухайтеся своїми грудьми. М? Гей, вона не... З дороги! Цього достатньо. Ти закінчив бігати, Чуї. Ха, Чуї? Це, мабуть, найдурніша річ, яку я коли-небудь чула. Фаїда, чому я не здивована бачити тебе тут? Я не шукаю бійки, моя люба. Так, я б'юся об заклад, що ні. Не лізь, мат. Почався кінець світу. Залишилося дуже мало часу, щоб позбутися Чуя, тому я вдячна за ваші зусилля, але я впевнена, що у вас є кращі справи, ніж турбувати маму леопарда. Насправді, у вашого матріарха зараз є інші справи. Ех, мила, я впевнений, що ми можемо продовжити цю розмову іншим разом. Баба Бєс! На цьому все не закінчується, Фаїда. Чудово, тепер мені не хочеться спускатись. Швидше, поки леви не повернулись. Але я, Сабра, вона пішла. Леви дістали її. Ні, Фаїда, я... <coughs> Д... Дякую тобі. Так, неважливо, тепер ходімо. Розумієш, я не жартувала про кінець світу.
І якщо леви дійсно думають, що ти Чуй, то твої проблеми на цьому не закінчуються. Просто чому? Чому все це відбувається? Чому кінець світу? Чому леви ненавидять Чуя? Що він зробив? Він приніс нам цей день. Він був дуже молодим, коли я вперше зустріла його. Я думаю, що його відкинула мати. Він виглядав слабким і голодним, але стояв на своєму. Його хоробрість була гідна поваги. Я дозволила йому наблизитись до моєї здобичі. Він був розумним дитинчам, дуже охоче навчався. Тож за кілька місяців я навчила його шляху гієн – чекати, слухати, пристосовувати свою поведінку до потреб інших, як це я зробила з ним. Але я думаю, що він неправильно зрозумів. Він пристосовувався добре, просто не так, як я очікувала. Після протистояння з зебрами я боялась за його життя. У мене розбилося серце, я думала, він помер. Але, незважаючи ні на що, замість цього він став забраним. Забраним? Хто забрали, не знаю. Але моя мама розповідала мені про них історії. Мабуть, насправді вони не вмирають, але й не повертаються. Вони подорожують в інший світ, далекий від нашого. Можеш собі уявити моє здивування тоді, коли Чуй повернувся? Він був іншим. Його подорож змінила його, він отримав нову силу. Це відчули і зебри. Їх лідер Абасі звинувачував Чуї в зміні погоди. Він був таким наляканим, що вирішив перевести своє стадо. Я в той день захищала Чуї. Я думала, що Абасі був несправедливим, якби я мала половину його передбачливості. Я допомагала Чуї у важкий час, тож тепер він хотів допомогти мені. Щоб навчити мене тому, що він навчився. Я точно не знаю, як він це робив, але здобич дезорієнтовувалась навколо нього.
Коли це дивне дерево було поруч, удача завжди поверталася на нашу користь. Він зробив полювання незвичайно легким. Я не буду брехати, це було добре. Занадто добре. Я серйозно, Фаїда, я маю силу повернути долю моїх ворогів проти них. Це могло б вирішити наш конфлікт із левами раз і назавжди. Справжній хижак не на долю покладається, Чуї, а на вміння. Це лише питання часу, коли вдача обернеться проти тебе. Нам не потрібен обман, щоб позбутися левів. Мені потрібно, щоб ти знайшов свого внутрішнього мисливця, дитино. Повір мені, я це зроблю. І коли я це зроблю, ти станеш моєю першою здобиччю. Африка? Африка! Ви спізнюєтесь, табун ось-ось перетне. Вибач, Кафіл. Не бійтеся, малята. За цією річкою закінчується територія Чуї. Тоді ми будемо в безпеці. Так, але крокодили. Припиніть скаржитись. Всі розбрестися. Розбрестися? Якщо ми всі перетнемо річку одночасно, у них буде менше шансів зловити більшість із нас. Можливо, але це залишить телят у важкій ситуації. Не став під сумнів мої накази. Я сказав розбрестися. Є причина, чому ми завжди переходимо річку одним рядком, Кафіл. Па, хто це? М? Він тут. Кафіл, що ти робиш? Чуй міг напасти будь-якої миті. Нам потрібно, щоб всі трималися разом. Швидко розбредіться та перепливіть річку. Обережно, хижак! Біжіть! Ні, не зараз. Ми опинилися між двох вогнів. Мамо, мені потрібна твоя мудрість. Що робити? Твоя смерть була такою болючою. Ні, більше ніхто не буде страждати від його пазурів. Па, що ти робиш? Біжи! О, як сміливо! Я пам'ятаю тебе. Ти той невдаха, який здригнувся при одному погляді на мене.
Яп! Па! Поспішіть! Вставай! Вставай! Я сказала, вставай, леопард, ти не мав права вторгатися на нашу землю. Що ти тут робиш? Я шукаю. Це біс? Це баба біс, мішок з блохами. Навіщо брудному леопарду знадоби... Зачекай, Нейт. Хіба це не той, кого виховує наша мила Фаїда? Будь ласка, незнайомець, будь нашим гостем. Будь-який друг Фаїди. Це й мій друг. Правильно, Кафіле. Па, вставай, Хазіна, тримай їх для мене. Хазіна, рухайся!